Люди поважного віку зібрали сьогодні в цій залі. Вони отримали медалі за змагання, які проходили в цьому році.
Надія Дудка веде активний спосіб життя, і сьогодні вона отримала золото у скандинавській ходьбі та у легкій атлетиці бігові на шістдесят метрів у віковій категорії шістдесят плюс. До цього вона брала участь у сеньоріаді – олімпіаді для людей поважного віку у Луцьку, де сумчани вибороли дві золоті медалі, одну срібну та бронзову нагороди.
В змаганнях я приймаю участь завжди, коли є така можливість. Це додає нам здоров'я. А здоров'я в нашому віці – це саме чудове, що ми можемо собі дозволити.
У цьому ж віці серед чоловіків золото у Луцьку виборов Віталій Матлаш.
Просто займаюся цим все життя, тому насолоду від спілкування з людьми по всій Україні.
У цей день пан Віталій отримав ще три нагороди різного гатунку: золото у дартсі, срібло у легкій атлетиці, бронзу у номінації «Універсальний спортсмен». Інна Галиченко, директорка Сумського міського центру соціального обслуговування «Берегиня», говорить, у цьому році змагання проходили в декілька етапів. Все робилось заради безпеки учасників.
Восьмий рік поспіль ми підтримуємо такий захід, як фестиваль «Золотий вік. Вік активного довголіття». Що це таке? Це те, що ми показуємо, що люди старшого віку активні, і це є приклад для молодого покоління.
У цьому році учасники змагались у трьох вікових категоріях від п'ятдесяти років і до понад сімдесяти років. Це фото зі змагань зі скандинавської ходьби, а це з бігу. Тут поважні спортсмени визначали універсального спортсмена, закидали м'яча у баскетбольне кільце, забивали у ворота та набивали ракеткою. А тут визначали кращого у дартсі. Сьогодні у трьох вікових групах у чотирьох видах програми призери отримали свої медалі. А от Віра Василевська сьогодні на п'єдестал пошани не піднімалась. Говорить, прикро, але у неї буде ще шанс взяти свої медалі.
Да трошки обідно. Раніше получала, одержувала медалі, були пер- перше місце, друге місце. А сьогодні, на жаль, не вручили.
Але все ж таки, що воно оце дає вам, оці заняття?
Сили, здоров'я, натхнення, всього самого найкращого дає.
Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.